ІСТИНУ відкривають, а не вчать. Істину про Ісуса Христа як Бога Слово і відкуплення через хрест не можна навчити. Її може відкрити лише сам Бог через Святого Духа. Ось чому Павло сказав: «Звіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яке я благовістив, воно не від людей, бо я не прийняв, ні навчився йому від людей, але через одкровення Ісуса Христа». Саме тому Ісус сказав, що багато хто почує, але не зрозуміє. Слово було там, але не було духа, який оживляє, який діяв би всередині совісті. Тоді чому Бог посилає євангелістів, проповідників чи вчителів? Тому що, як сказав сам Ісус, Слово Боже подібне до зерна, кинутого на різні типи ґрунту. Слово могутнє, але йому можна протистояти через гріх і гордість людини, так само як сонячне світло не може проникнути всередину будинку через брудні вікна. Бог може використовувати зерно свого слова, щоб допомогти оживити ненавернені серця, але земля повинна бути достатньо глибокою, щоб отримувати достатню кількість вологи, щоб насіння могло прорости. З кропленням Духа Божого на совість людини він може пробудити людину до істини, щоб насіння, зерно, нарешті зійшло. Але сам Бог, зрештою, робить приріст. Наша частина полягає в тому, щоб не стояти на його шляху, не чинити йому опір. Наша частина полягає в тому, щоб поступитися і дозволити Богу робити ту роботу, яку Він хоче робити в нас і через нас. Чому Бог не відкриває істину всім? Тому що Бог противиться гордим і дає благодать смиренним. Тому наше завдання змиритися перед Ним, щоб Він дарував нам свою благодать, Духа благодаті. Немає нічого більш смиренного, ніж визнати перед Ісусом наш жалюгідний, збанкрутілий гріховний стан. Якщо в нас є любов до істини, якщо ми відчайдушно прагнемо істини і шукаємо Бога, Ісус відкриє себе нам. Ми повинні мати серце, яке промовляє до Бога. Як олень прагне струмків, так душа моя прагне Тебе, Боже. Душа моя спрагла Бога, Бога живого, коли я прийду і постану перед Тобою. Бог готовий дати свого духа тим, хто просить. Це обіцянка. Але якщо наш мотив відрізняється від пошуку істини, якщо мова йде про нас, а не про істину, Бог не дасть нам благодаті свого одкровення істини. Шукаймо істину зі щирим серцем, змиряймося. Визнаймо, що ми відчайдушно потребуємо Божого спасіння, бо без нього ми жалюгідні створіння. Це те, що потрібно для того, щоб істина відкрилася нам.